Друга половина двадцятого століття. Наш улюблений геймдев розпочав свій довгий та цікавий шлях. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році з'явилось таке поняття, як комп'ютерна гра. Використовувався для цього осцилограф, і хто зна, чи побачили б ми ігри такими, як ми їх знаємо, якщо б не цей науковий апарат. Та сьогодні ми не про це. Наприкінці сімдесятих, судячи з усього, геймерам вже було недостатньо. Це, походу, у нас в крові бути завжди чимось незадоволеним. І клацати в аркадні автомати стало досить нудно. І ось найкращі голови Японії в сфері розваг вирішили трохи підгледіти в минуле, щоб реалізувати нову механіку в іграх. Недарма кажуть, що все нове добре забуте старе. Це і стало початком великих інновацій в іграх. Так почала народжуватися легендарна Duck Hunt, де ви мали полювати на качок та стріляти в самісінький телевізор. Сьогодні ви дізнаєтесь, куди саме підгледіли Nintendo, яким чином працює легендарний пістолет, чи можна вбити сутулу бісячу псину та ще багато цікавого. Сідайте зручніше, на фоні я вам включаю добірку з ретро-ігор, адже дивитися тільки на Duck Hunt буде не зовсім весело, і ми розпочинаємо. Так от, початок вісімдесятих. В Nintendo сидять справжні майстри комп'ютерних розваг, і їх непокоїть відсутність різноманіття в самих цих розвагах. Аркадні автомати мали тільки пару кнопок та джойстик, а ще не презентована домашня консоль Nintendo проєктувалася за схожим принципом, тільки переносила ці механіки в домашній телевізор. Треба було щось особливе, щось, що буде викликати захват у гравців. І після купи брейнштормів керівник майбутньої легенди Такехіро Ідзуї зробив ставку на те, що класичний контролер треба доповнити чимось альтернативним, наприклад, пістолетом, з якого можна буде стріляти в телевізор. Та цікаво те, що він не просто десь існував. Він був саме у компанії Nintendo, адже в сімдесятих роках набирала популярність іграшкова зброя з так званим ел ді ар – Light Dependent Resistor, або, простіше кажучи, світлочутливий елемент. Існували різноманітні набори з дитячими мішенями та зброєю, з якої можна було стріляти невидимими кулями. Працювало все за цікавим принципом. У мішенях був діод, в свою чергу в зброї той самий ел ді ар – елемент, який бачив світло цього діоду. Якщо гравець наводив пістолет або рушницю прицільно на це ледь помітне світло, тригерився спалах та звуковий ефект, що означав влучний постріл. Так от, завдяки вдалій діловій зустрічі Гумпея Йокої, представника Nintendo, та Масаюко Уємури, представника Sharp, компанії, яка виробляла ті самі світлочутливі елементи, народилися ось ці популярні набори іграшок. Це означало тільки одне Необхідно інтегрувати світлочутливий пістолет в ігрову консоль і тим самим добитися нової механіки в іграх. Але не будемо поспішати. Як я казав на початку, Nintendo не самостійно придумали такий формат іграшок та дуже сильно підгледіли у вже на той час далекий тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Саме тоді вийшов Seeburg Ray-O-Lite. Іграшкою це назвати важко, адже більше він був схожим на шафу з твого дитинства, але суть в ньому була така сама, як і раніше мною описаних іграшок. Світлочутливий елемент, рушниця і качки. Щось мені це нагадує. На цьому старому механічному ігровому автоматі ви могли постріляти по качкам, а точніше по їм фігуркам, які працювали вже по знайомому вам принципу. В посиланні залишу статтю, де детально описаний принцип роботи автомату, якому майже дев'яносто років, тож, якщо цікаво, почитайте. Судячи з усього, ось ми й докопалися до справжнього натхненника гри Duck Hunt. Концепт гри вже був готовий – стріляти та, головне, попадати по літаючим у різні сторони качкам та набирати очки. Але як розробники та інженери інтегрували це все в свою консоль, адже це не фізична іграшка і тим паче не цілий механічний шкаф з купою елементів. Тут також все працює за принципом «все геніальне просто». Пістолет, який під'єднувався до консолі, мав гачок. Натискання на нього провокувало спалах вашого телевізора, а точніше гри. На долю секунди телевізор ставав повністю чорним з маленьким білим квадратом у місці, де летіла качка на момент пострілу. До речі, стріляти можна було і по тарілкам. А далі, я думаю, ви здогадуєтесь. Світлочутливий елемент пістолета, направлений у чорну зону, ви не попали. Направлений у білий квадрат, вітаю вас з трофеєм. Все просто як нуль та одиниця. Цікаво те, що я, граючи в цю гру малим, зовсім не звертав уваги на той спалах. Можливо, мій дитячий мозок думав, що це спецефекти від пострілу. Напишіть в коментарях, чи помічали цей спалах ви, чи так само його ігнорували. І ось у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, через рік після виходу Nintendo у Японії, гра вийшла. Спочатку викликала фурор та захват у гравців, та потім досить швидко набридла, адже ані сюжету, ані нових режимів, окрім нескінченної стрільби, там не було. Але яка була різниця, якщо Duck Hunt розлетілася в кількості двадцять вісім мільйонів копій, а це прям дуже багато. Критики розійшлися в думках. Хтось її хвалив за неймовірну інновацію в сфері геймінгу, а хтось критикував за її безглуздість. До речі, сам пістолет, який мав назву N E S Zapper, підтримував ще кілька ігор, але найвідомішою стала саме стрільба по качкам. Існувала також і аркадна версія цієї гри, тож навіть не маючи Nintendo, гравці все одно могли спробувати нову механіку. А тепер хочу згадати головного героя цієї гри, адже це ніяк не качки. Ним був ось цей пес, який Дуже сильно дратував гравців, адже він, як остання гнида, ловив приступ сміху, варто було вам промахнутися по цілі. Він тупо тягнув прикол з вашої сумнівної влучності, чим реально напрошувався на неприємності. На місці цього пса я б не ржав у лице тому, у кого в руках є пістолет. І так, його можна було завалити, та був нюанс. Така фішка була доступна лише в бета-версії та аркадних автоматах. У версії, в котру грали більшість, така можливість була відсутня. У нас не залишалось вибору, ми його просто тихо ненавиділи. До речі, цей пес потрапив до списку дванадцять найбільш дратівливих супутників за версією Games Radar. Не дивлячись на свій вік, гра досі не забута. Пасхалки на неї можна побачити в багатьох іграх Nintendo та навіть у фільмах. Та головний секрет, який по суті секретом і не був, відкрився гравцям відносно нещодавно. Давайте ви підписуєтеся та ставите вподобайку, а я вам його розказую. В Твіттері з'явилась інформація, що в Duck Hunt можна грати вдвох. Саме так, один стріляє, інший керує качкою. І знаєте що? Це виявилося правдою, а секретом це ніколи не було, адже про це було написано в мануалі, який йшов до світлового пістолета. Та будемо чесними, часто ви читаєте мануали до гаджетів. Ось і я про це. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Всі посилання для підтримки каналу є в описі. І ще раз нагадаю, що будь-яка ваша активність на каналі дуже сильно допоможе в просуванні українського контенту. Скоро знову почуємось. Бажаю вам гарної гри!